Зараз я їжджу на Porsche Cayenne. І це була моя мрія.
Це львівський бізнесмен Ігор Гринкевич. За час повномасштабного вторгнення будівельні компанії, підконтрольні Гринкевичу, виграли 23 тендери на постачання Міністерству оборони одягу. Наприкінці грудня ДБР на спробі дати хабаря слідчому у розмірі 500 тисяч затримує Ігоря Гринкевича.
Я зрозуміла, що пояснювати щось розлюченим людям, ну, немає сенсу.
Вітаємо! В Україні зараз несеться черговий корупційний скандал, в епіцентрі якого опинилася модна художниця родом з Харкова. Мова про Соню Морозюк та її нареченого Романа Гринкевича, якого звинувачують в розкраданнях мільйонів доларів на закупівлю для ЗСУ. Вважаємо за потрібне розібратися трохи глибше, хто такий Гринкевич та чи має відношення до корупційних схем сама Соня Морозюк.
Дуже великі гроші я заробляю, але я їх ніде не краду, мені ніхто їх не дає. Я щодня дуже багато працюю, в мене дуже рідко бувають вихідні.
Друзі, ми помітили, що тільки 5% глядачів підписані на нас. Давайте разом це виправимо. Ви можете допомогти нам розвивати україномовний YouTube. Достатньо просто підписатися на наш канал, залишити будь-який коментар під цим відео.
Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею-майстерню.
В центрі міста. З чим тебе вітаю?
Дякую.
Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося?
250 тисяч доларів.
Отже, напередодні Нового року в публічному просторі з'явилася новина, що під час спроби дати хабар у розмірі 500 тисяч доларів було затримано львівського бізнесмена та одного з головних постачальників для Міністерства оборони Ігоря Гринкевича. Майже одразу після цього українські журналісти Тетяна Ніколаєнко та Євген Плінський ледь не одночасно, але окремо один від одного виклали інформацію про статки родини Гринкевичів та їхніх близьких. Потім цю інформацію систематизував громадський активіст та блогер Ігор Лаченков та виклав в своїх соціальних мережах. Допис миттєво розлетівся не тільки Україною, а світом.
Це львівський бізнесмен Ігор Гринкевич. За час повномасштабного вторгнення будівельні компанії, підконтрольні Гринкевичу, виграли 23 тендери на постачання Міністерству оборони одягу.
Виявляється, до повномасштабного вторгнення Ігор Гринкевич мав успішний будівельний бізнес у Львові, але з початком Великої війни він перекваліфікувався та налагодив співпрацю з Міністерством оборони. Щоб розширити сфери власного впливу, Гринкевич відкрив ще кілька компаній, зареєструвавши їх на всіх родичів, дружину, сина та доньку.
Дон мафії Ігор Гринкевич. В нього є сімейство, яке наживається роками на Збройних силах України.
На тлі багаточисельних скандалів, пов'язаних з діяльністю Міністерства оборони під час війни, у відомості розпочалися багаточисельні перевірки. І ось внутрішній аудит виявив, що постачанням військової форми та харчів для ЗСУ займається компанія, яка не мала б бути причетна до такої діяльності. Мова, звісно, про компанію Гринкевича. І коли бізнесмена намагалися затримати за скоєні правопорушення, він вирішив порішать все за допомогою хабаря, але це не спрацювало, тож проти бізнесмена завели ще одну справу.
Сьогодні львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, який обкрадав армію, не заплатив 430 мільйонів гривень застави, аби вийти з СІЗО.
Насправді, схема роботи компанії була доволі проста та примітивна. З будівельною компанією була підписана угода на загальну суму 1 мільярд 54 мільйони доларів щодо постачання військової форми. Звісно ж, фірма не виробляла її сама, а закуповувала в Туреччині по цінах, які були в десятки разів нижче, ніж за контрактом. Близько 60% цих коштів привласнювалися бізнесменом та його родиною. Ба більше, було підписано чимало контрактів, які Гринкевич нібито виконав, а насправді ніяких постачань для ЗСУ не було. Звісно ж, в цих аферах були замішані й високопосадовці з міністерства, щодо яких зараз теж відкриті справи, відбувається розслідування.
Багато контрактів не було виконано, а деякі виконані не у повному обсязі або ж за завищеними цінами.
А привласнені кошти, які вимірюються мільйонами доларів, родина Гринкевичів витрачала на красиве життя. Подорожі, дорогоцінності, нерухомість, елітні автомобілі, речі преміальних брендів. І дружина, і донька, і син Ігоря Гринкевича не соромилися хизуватися в соціальних мережах. Після арешту бізнесмен мав змогу вийти під заставу, проте він не зміг заплатити 430 мільйонів гривень. Всі чудово розуміють, що ці гроші у нього є, але є один нюанс. Щоб офіційно внести заставу, треба підтвердити легальне походження коштів, а цього Гринкевич вже не може зробити. І всі розуміють чому, бо всі його статки отримані нелегальним шляхом.
Наприкінці грудня ДБР на спробі дати хабаря слідчим у розмірі 500 тисяч затримує Ігоря Гринкевича.
А до чого тут харківська художниця, запитаєте ви? А отут починається цікаве та пікантне. Ім'я Соні Морозюк неодноразово з'являлося в публічному просторі і раніше. Вона активно просувала свій інстаграм, позиціонуючи себе як художниця сенсів. Про її життя достеменно відомо небагато. Дівчині 25 років. Народилася вона в Харкові, проте в доволі молодому віці переїхала до Києва. Її тато – відомий в Харкові дизайнер інтер'єрів. Сама Соня навчалася в художній школі. Проте, чи є в неї академічна художня освіта, невідомо. Проте вона позиціонується як дуже талановита та популярна художниця.
Просто уявіть на секундочку, Наскільки це повинна бути заможня людина, щоб вона купила колабу з Укрпоштою, з Приватбанком, це взагалі що?
Її картини більше нагадують рекламні банери чи молодіжні постери. Знані художники та мистецтвознавці неодноразово звертали увагу на те, що ніякої художньої цінності ці картини не мають.
Зараз я їжджу на Porsche Cayenne. І це була моя мрія.
Наприклад, коли Соня Морозюк стала авторкою великого муралу в центрі Києва, багато хто ставив питання київській владі, чому цій художниці дали дозвіл на подібні монументальні роботи, а знані митці, які можуть підтвердити свій високий фаховий рівень майстерності, не можуть роками отримати подібні дозволи.
У Києві скасовано виставку «Мазня» художниці Соні Морозюк, а все через корупціонера Ігоря Гринкевича.
При цьому картини Морозюк є майже у всіх зірок українського шоу-бізнеса, політиків, навіть президента Зеленського. У неї були колаборації з Приватбанком, Укрзалізницею, іншими державними корпораціями. Всі чудово розуміли, що сам бренд Соня Морозюк створений штучно.
В інформаційний простір ця мисткиня увірвалася вже після повномасштабного вторгнення із рекламними кампаніями по Києву та численними співпрацями із зірками.
Дівчина підігрівала інтерес до своєї персони, ведучи інстаграм, власний ютуб-канал. Саме там, на початку осені 2023 року, вона повідомила, що у неї з'явився наречений, який освідчився їй у Венеції, подарував дуже дорогу обручку. Проте тоді дівчина не відкривала його ім'я. Хто це, стало відомо трохи пізніше, в грудні минулого року на відкритті іменної виставки Соні Морозюк «Мазня». Там вона з'явилася з Романом Гринкевичем, сином скандального львівського бізнесмена, якому теж належать компанії, замішані в корупційному скандалі.
Сьогодні хочу розповісти свою історію. Можливо, вона буде схожа з тим, що ви проживаєте зараз.
Журналісти, які надали розголос у цій справі, стверджують, що Роман Гринкевич фінансував діяльність художниці, вкладав вкрадені у держави кошти в її виставку. Зараз дівчина все заперечує. Якийсь час вона відмовчувалася, але днями все-таки вирішили дати свій коментар.
Привіт. Я закрила свою сторінку після того, як отримала хвилю звинувачень. І мовчала. Не тому, що мені немає чого сказати. Я зрозуміла, що пояснювати щось розлюченим людям, ну, немає сенсу. І мій найкращий коментар – це правда.
В соціальних мережах вона написала, що зустрічається з Романом не так давно, що він не має ніякого відношення до її популярності, що створювала вона себе сама. Також дівчина зауважила, що була в шоці від звинувачень на адресу нареченого та його родини. Проте вона ніколи не говорила з коханим про його роботу, бо не дуже обізнана в специфіці державних закупівель.
Тільки однією картиною. Він ну, там довго залицявся, але Ні-ні-ні.
Ні. А чому? Що тобі не сподобалось?
Мені не сподобалась його сфера діяльності. Тобто він, ну, типу, з грошами там все ок, але, типу, походження цих грошей енергетично мені для мене це важливо, щоб мій партнер займався там білими класними справами.
А.
Також художниця додала, що якщо звинувачення на адресу її нареченого виявляться правдою, то вона його кине.
Я тоді взагалі була дуже хвора людина, я закохувалась у всіх. Просто в мене був новий об'єкт для моїх почуттів, і я така, типу,
Що ж, не будемо судити, чи талановита Соня Морозюк художниця, але прикидатися шлангом у неї виходить дуже професійно. Ми будемо слідкувати за розвитком подій навколо цього скандалу. А на сьогодні це все. Ми прощаємося з вами, але ненадовго, лише до наступних випусків.